Вітаю усіх! Сьогодні в нас на огляді Renault Megan третього покоління. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску в кузові Універсал. Як бачимо, у такому сіро-коричневому кольорі. Дуже класний ефектний колір. Гарно виглядає в цьому кольорі автомобіль. Автомобіль на непоганій комплектації. Про це більш детальніше зараз, звичайно, покажу. Поки дивимось зовнішній вигляд в загальному даного авто. Як бачимо, автомобіль у нас на легкосплавних дисках, на хорошій гумі. Про це також зараз більш детальніше ще покажу. Отже, автомобіль у нас з один і п'ять літровим турбодизельним двигуном, самим улюбленим двигуном ка дев'ять ка. Автомобіль у нас економічний, має гарний перевірений пробіг, всього-навсього сто дев'яносто шість тисяч перевіреного пробігу. Автомобіль пробивається по базі Renault. Кому потрібно, без проблем, любі перевірки. Отже, давайте оглянемо автомобіль більш детальніше. Як завжди, такий огляд ми розпочинаємо спереду з оптики. Оптика, як бачимо, у нас прозора, в гарному стані, без пошкоджень. Маємо такі лед ходові вогні, маємо протитуманні фари, ціленькі решіточки. З цієї сторони, звичайно, оптика в нас також в ідеальному стані. Ось такий у нас загальний вигляд спереду автомобіля. Капот рівненький, без будь-яких сколів, без будь-яких пошкоджень. Ось можемо бачити це. Також хочу наголосити, що лобове скло у нас ціле, без тріщин. Є ще всі оригінальні бірочки, тому що в нас скло навіть ще заводське оригінальне, як бачимо, дванадцятого року випуску. Так, відразу він-код, кому потрібно для перевірок. Присутній у нас датчик світла дощу, дах автомобіля рівненький, немає ніяких м'ятиночок чи інших пошкоджень. Отже, вели ми розмову за гуму, тому відразу покажу її вам. Ось такий у нас протектор в досить хорошому стані. Гума у нас Uniroyal. Так, дивимося її двадцять перший рік випуску. двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Гальмівні диски у нас практично без зносу, в дуже-дуже хорошому стані. Гума в нас чотири ската, всі однакові по кругу. Так, звертаю вашу увагу на стан лакофарбового покриття, ніяких, ніяких пошкоджень, ніяких дефектів, рівнесенький, гарненький автомобільчик.
Так, також бачимо гарний вигляд оптики. Ось стан гуми ззаду також, як бачимо, всі катафотики, все в нас на місці. Ляда в нас також ціленька, гарна, немає на ній пошкоджень ніяких. Знову ж таки, дах автомобіля. Так, бачимо ось загальний вигляд з цієї сторони. Дверки також всі рівненькі, блистять. Автомобіль гарно виглядає, гарний має візуальний стан зовнішній, ну і також гарний стан в салоні. Про це зараз більш детальніше. Отож, оглянемо салон автомобіля. Для початку звернемо увагу на двері. Вони в нас ціленькі, бачимо всі оригінальні бірочки. Тут у нас все також в оригіналі. Пластик не почовганий, не витертий, як бачимо, все чудово виглядає, тканинка ціленька. Ну і, звичайно, у нас чотири електросклопідіймачі та електрокоректор дзеркал. Мультифункціональне шкіряне кермо, повністю в оригіналі, не шилось, не фарбувалось, все гарно збереглось. Так, тут у нас є ось коврички на підлозі, накладки на педалях всі в оригіналі, також в чудовому стані. Сидіння водія буквально мінімальні сліди експлуатації є, але воно не підшивалось, знову ж таки, воно в оригіналі. Хоча вона тканєва, але вона вся в оригіналі, що лишній раз підтверджує те, що автомобіля хороший і невеличкий пробіг. сто дев'яносто шість тисяч, як бачимо, у нас пробігу. Отже, автомобіль у нас завівся, як бачимо, йде перевірка, всі системи у нас все в нормі. Вмикається в нас навігація, вона локалізована. Також у нас двохзонний клімат-контроль, магнітолка з ю ес бі та АУКСом, два ключ, два ключі, прикурювач, звичайно, клавіша старт-стоп. Клімат, як бачимо, вмикається, навіть зараз у нас працює, тому що жарко на дворі. Так, у нас п'ятиступенева коробка передач. Для когось це плюс, для когось мінус. Пояснюю, в чому плюси. Передачі довгі і по місту набагато зручніше їздити і набагато економічніше. Тобто, якщо взяти такий же самий Меган з шестиступеневою коробкою передач, він буде їсти трішки більше палива. І буде більше разів потрібно буде переклоцувати передачі. Тут довші вони, і це є великий плюс.
Динаміки вистачає, їде він нічим не гірше, ніж шестиступеневий, а в дечому навіть кращий. Тобто на світлофорах набагато бодріше він буде їхати. Так, управління навігацією, механічне стоянкове гальмо, звичайно, в робочому стані. Як бачимо, ідеальний підлокітничок, не витертий, не зачовганий. Звичайно, у нас там бардачок. Управління авторежимом світла та автоматичним режимом двірників. Ну і, звичайно, перемикання музики підрульове на мультимедіа системі даного автомобіля. Все в нас в робочому стані, клімат, знову ж таки, наголошую, заправлений, все працює. Козирьочки в нас ціленькі, люстерка ціленькі, безліч аербагів, як бачимо, по кругу. Тут також, тут все чистенько, нічого не повитирано. Супер гарний візуальний стан. Задній ряд дверей також в чудовому стані, як бачимо, також вся тканинка, клавіші, все гарно виглядає. Задній диванчик, сидіння також дуже чудово збереглись. На підлозі, звичайно, у нас коврички. Дивимось на загальний вигляд, на панель приладів. Також все чудово виглядає. Потолочок у нас чистенький, охайний, без будь-яких пошкоджень, без будь-яких дефектів. З цієї сторони, звичайно, в нас також все дуже гарно збереглось. Остання дверка пасажира також чудово збережена, жодних нарікань і по ній немає. Як бачимо, панель приладів у нас без царапин, без пошкоджень, сидіння всі в ідеальному стані, на підлозі коврички, все охайне, ціленьке, проєми також гарно збережені. Оглянемо багажний відсік і розпочнемо з ляди. Як бачимо, на ній всі заглушечки є присутні, ніякої ржавчинки чи чогось подібного немає. Пластик у нас на місці, всі заглушечки, які часто губляться, також у нас на місці. Тут у нас проємчик, все ціленьке, болтики на місці, не кручені, не позбивані грані. Ось так все класно виглядає. Ковролінчик у нас також цілий, без пошкоджень. З цієї сторони, як бачимо, також все на місці. Ну і, звичайно, шторка ролета також у нас на своєму місці. Відчиняємо, у нас тут, як бачимо, все оригінальне. Оригінальна бірочка, ковролінчик у нас тут все також ціленький, чистенький. Там, як бачимо, у нас запасочка. Все повністю як має бути, все багажник укомплектований. Отже, подивимось підкапотний простір даного автомобіля. Як я вже говорив, К дев'ять К один і п'ять літровий двигун.
Бачимо, що всі болтики в нас на місці, нічого не крутилось ні на капоті, ні на крилах. Весь пластик у нас ціленький. З цієї сторони, звичайно, все в нас також в оригіналі. Тут, як бачимо, болтики всі також в оригіналі, чистенький антифриз. Тут у нас ще відмітки сервісні, ось бірочки також з відмітками. Все сухенький, двигун, коробка також сухенька. Хто забажає, без проблем можна буде оглянути автомобіль знизу з ями і впевнитись в тому, що двигунчик та коробка всі сухенькі, також днище автомобіля в ідеальному стані. Отже, давайте проведемо перевірку товщиноміром і розпочнемо, як завжди, з капоту. сто двадцять два, сто двадцять два, сто тринадцять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто десять. Капот у нас в оригіналі. Подивимось крило переднє сто сімнадцять, сто двадцять шість, сто чотири, сто чотири. Тепер передня дверка сто п'ять, давайте вище сто п'ять, дев'яносто вісім сім десятих, дев'яносто вісім сім десятих, сто три. Так, задня дверка сто десять, сто два, дев'яносто один і нуль, дев'яносто один і нуль, давайте вище попробуємо, дев'яносто сім, вісімдесят один і сім, нижче сто дев'ять, також в оригіналі, сто три, сімдесят вісім і вісім, сто п'ять, сто сімнадцять, сто одинадцять, сто три, сто тридцять один, сто двадцять, сто тридцять два, сто вісім. Дах автомобіля сто вісім, дев'яносто п'ять і нуль, дев'яносто п'ять і нуль, сто. Задня ляда, вона має у нас косметичний підкрас. Бачимо сто сімдесят сім, сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят вісім, двісті, двісті, двісті один, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят сім, сто сімдесят, сто сімдесят, сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят п'ять, двісті вісім, сто шістдесят чотири, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят три, сто шістдесят шість, сто п'ятдесят п'ять, сто сімдесят сім, сто шістдесят один, сто шістдесят два, сто шістдесят два, сто сорок дев'ять, сто вісімдесят вісім. Як бачимо, просто повторний шар лаку, ніякої шпаклівки немає. Нічого критичного, вважаю, взагалі немає. Так, і з цієї сторони сто шістнадцять, сто чотирнадцять, давайте нижче сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, дверка сто чотири, сто чотирнадцять, сто двадцять чотири, сто сорок п'ять, сто двадцять чотири, сто шістнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто десять, сто десять, сто тридцять чотири, сто сімнадцять, ну і крило з цієї сторони сто одинадцять, сто одинадцять, сто двадцять сім, сто дев'ятнадцять, сто чотирнадцять. Отож, давайте перевіримо функціонал нашого автомобіля, спробуємо покоригувати дзеркало. Як бачимо, ось дзеркало в нас працює, тепер з цієї сторони. Також бачимо, все функціонує. Так, давайте відкриємо склопідіймачі. Як бачимо, працює. Боковий також, задній правий також працює. І задній лівий також у нас у робочому стані. Тобто всі повністю клавішки, все в нас працює. Аварієчка в нас все вмикається, все світлове обладнання в автомобілі повністю у справному стані. Звичайно, у нас працююча навігація. Так, ось ближнє, дальнє, все також у нас працює, як бачимо, ось віддзеркалюється на автомобілі. Так, звичайно, у нас вмикається круїз-контроль, також лімітер швидкості і вимикається. Все також в функціонуючому стані. Клімат у нас заправлений, працює. Музика у нас, звичайно, грає, все функціонує також. Ну і ми підключили комп'ютерне обладнання для того, щоб перевірити пробіг в даному автомобілі, а також чи є якісь в нас помилки по ньому. Отож, ми просканували всі блоки даного автомобіля, як бачимо, жодних помилок немає. Отже, давайте підключимось в систему вприска двигуна. Подивимось параметри, також чи відповідає пробіг тому, що в нас на щитку приладів. Сканується даний блок. Автомобіль у нас, знову ж таки, нагадую, заведений. Щитуємо помилки. Як бачимо, жодних помилок немає. У нас вимикається зараз телефон, трішки не підзарядився. Я думаю, ми ще вспіємо подивитись пробіг. Так, сто дев'яносто шість, п'ятсот десять і три цілих шістдесят сім сотих грама маси сажі в протисажевому фільтрі. Отже, сажевий фільтр в ідеальному стані, пробіг відповідає заявленому. Також є в нас видруківка з бази даних Renault і готові поїхати на перевірку до офіційного дилера Renault.
Кому потрібні ще якісь додаткові параметри по даному автомобілю, телефонуйте, без проблем зроблю відео або ж в режимі онлайн підключимося по Viber чи Telegram і зможете передивитись ще додаткові параметри чи функції, які вам потрібно. Отож, підсумуємо, маємо автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску на гарній комплектації з маленьким пробігом сто дев'яносто шість тисяч, перевіреним. Це ми побачили по комп'ютеру. Також є звичайна видруківка з бази даних Renault, ну і можливість поїхати до офіційного дилера на перевірку даного автомобіля. У нас автомобіль приїхав на хорошій гумі, всі чотири ската однакові, повна комплектація в багажнику, гарна комплектація в автомобілі, є датчики світла дощу, клімат, круїз, все повністю функціонує, все заправлено. По автомобілі гарний рівненький кузов в хорошому кольорі, є один підкрас задньої ляди, нічого критичного, без шпаклівки. Автомобіль чудово заводиться, гарно їде, жодних капіталовкладень не потребує. Хто захоче приїхати, ще раз кажу, ще раз нагадую, дам можливість оглянути автомобіль знизу, провести тест-драйв, оглянути його ще своїм приладом, перевірити і впевнитись в тому, що даний автомобіль дійсно у гарному збереженому стані. Отже, всім гарного дня і вдалих покупок!